Усіх вітаю! Велике повернення на YouTube. Не була тут вже досить давно і хочу поступово повертатися. Тож сьогодні ми будемо повертатися з темою, яка є досить актуальною, і ми будемо говорити про те, як навчатися е, під час війни. Так, і що YouTube банить за такі слова чи не банить, я не знаю, але життя в нас таке, тож хай звикає, правда? А, сьогодні ми з вами будемо говорити про різні наукові дослідження, побачимо, що там британські вчені нам сказали, про те, як нам коригувати своє навчання е, ці часи, в які ми зараз з вами живемо. Тому що наш мозок під дією постійного стресу працює не так, як до того, і, відповідно, ті стратегії в навчанні, які ми використовували до того, вони вже можуть не працювати або працювати неправильно. Тому е, зараз будемо максимально швидко з вами працювати. Я вирішила, що я не буду записувати на YouTube якісь е, записи, та, не буду готові відео постити, а буду виходити саме в прямі етери. Мені здається, воно якось так живіше виходить, прикольніше. Е, етери ми будемо робити невеликі. Ну і буду чекати на вас в коментарях для того, щоб зрозуміти, що вам актуально, не актуально, пишіть свої питання, підписуйтесь також обов'язково на соцмережі. Тож, поїхали. Підписуйтесь обов'язково на наші соцмережі, ви їх знайдете нижче. Про що я хочу поговорити? Буду давати вам рекомендацію і, відповідно, буду говорити, на які дослідження вчених я спираюся, коли даю вам цю рекомендацію. Тож, let's go. Перше, це перша порада, яку я вам хочу дати для того, щоб максимально ефективно навчатись, наскільки це можливо в ці часи, в які ми з вами живемо, це зменшувати когнітивне навантаження. Що означає зменшити когнітивне навантаження? Е, тобто, чим менше в нас є якихось ще відволікаючих факторів під час навчання, тим краще. Е, звертайте увагу завжди, коли ви навчаєтеся, чи не забагато вам. Я вчора писала допис про це і говорила, що якщо, наприклад, дивіться, ось до повномасштабного вторгнення у нас було дуже багато курсів тричі на тиждень. Тобто тричі на тиждень це була суперпопулярна програма, яку брали студенти, ходили займатися, все було чудово. Зараз тричі на тиждень когнітивно ніхто не потягне.
І, ну, добре, мало хто потягне. І це відбувається досить рідко, коли в нас є курс тричі на тиждень. В основному це два рази на тиждень, і стали навіть більш популярні курси один раз на тиждень. Це також має місце бути. Не слухайте тих викладачів, які говорять, що один раз на тиждень вам нічого не дасть. Це неправда. Краще один раз, е, ніж, ні, ніж ніскільки. Розумієте? Це перше, що ви маєте розуміти. І, е, друге, що ви маєте розуміти, що, е, якщо, наприклад, вам потрібно опрацювати, ви берете для опрацювання умовно десять, е, сторінок інформації, ви опрацюєте умовно три. Якщо ви берете для опрацювання п'ять сторінок інформації, ви опрацюєте чотири. Розумієте? Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, зважайте, е, коли ви, м, обираєте собі будь-яке навчання. Та? Тобто, але ми зараз помічаємо, що набагато ефективнішим може бути довший курс, але один раз на тиждень, ніж, е, такий експрес-курс три рази на тиждень. Чому? Чому так виходить? Перше, значить, наукове підґрунтя. В дві тисячі восьмому році, е, відбулося, е, таке дослідження, було опубліковане дослідження Бейлок. Е, воно показало, що стрес заповнює робочу пам'ять, е, і через, е, і через це ми гірше виконуємо будь-які складні завдання. Та? Тобто через те, що стрес заповнює робочу пам'ять, мозок наш не може, е, просто впоратися. Він порається зі стресом, а не з інформацією, яку ми намагаємось йому всунути в голову. Наступне, в, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертих роках, ем, ві-, е, проходили різні дослідження. Одне із них називалося дослідження Свеллера, і, ем, е, була винайдена, чи як це правильно сказати, доведена теорія когнітивного навантаження, е, яка стверджує, що навчальні, а, матеріали потрі-, м, мають відповідати потужності пам'яті в моменті, саме в моменті. А, велика помилка викладачів, яка допускається зараз під час війни, це те, що вони звикли, вчителі звикли, що, наприклад, там підручник проходиться за, е, п'ять місяців, наприклад, і вони намагаються за ті ж самі п'ять місяців впихнути їх в студентів. Ми зараз це дуже сильно коригуємо. Якщо, наприклад, раніше програма якась проходилася за чотири місяці, зараз ми трішечки її можемо подовжити, в залежності від того, хто є наші студенти. Та? Тобто, тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Е, так, тому, е, е, перший пункт, який сьогодні я хотіла обговорити, це те, що мозок під стресом працює, е, знаєте, як комп'ютер на п'ять відсотків заряду. Е, і ви ще намагаєтесь якусь таку важку програмку там включити. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, не перенавантажуйте і пам'ятайте, та, тобто, що об'єм робочої пам'яті знижується. Наступне.
А, наступна порада. Вводьте рутину і ритуали. Стабільність породжує відчуття безпеки, а відчуття безпеки, е, породжує, впливає на здатність вчитися. Це є надзвичайно важливо. Значить, наукове підґрунтя. В дві тисячі дев'ятому році було опубліковане дослідження Арнстен, яке, яке показало, що, е, структурованість під час навчання знижує рівень кортизолу та активує префронтальну кору, е, яка відповідає за контроль та навчання. Тобто, чим структурованіше буде навчання, а, тим в нас буде, е, нижчий рівень кортизолу, і тим більше в нас буде активована наша префронтальна кора, яка відповідає за те, що, знаєте, нам, можливо, щось не хочеться робити, а ми це зробимо, тому що ми знаємо, що нам це потрібно. А ми можемо, е, взяти себе під контроль і зробити щось, навіть якщо нам це не хочеться, тільки тоді, коли в нас рівень кортизолу не зашкалює. Тому що якщо в нас буде зашкалювати рівень кортизолу, то що нам буде не до, не до префронтальної кори, не до раціональних якихось рішень. Розумієте? Ам, е, далі. Ем, в дві тисячі дванадцятому році, е, е, було знову ж таки опубліковане дослідження Хофмана, яке довело, що автоматизовані дії, тобто певна рутина, допомагає економити когнітивні ресурси. Саме тому всі ці курси, де у вас є можливість індивідуального графіку, який ви обираєте собі кожного тижня, типу, ой, зараз я позаймаюся, е, зараз я позаймаюся у вівторок о третій, наступного тижня я позаймаюся в середу о п'ятій, через тиждень я там позаймаюся ще якось, і от ви так от плаваєте, у вас різні дні, різний час і так далі. Це все негативно впливає на те, як ви засвоюєте інформацію. Уявляєте собі, особливо зараз, е, під час стресу. Тому, а, дуже важливо, щоб була у нас певна рутина, та? Тобто вівторок, четвер, третя година ми йдемо вчитися. А, для мозку це набагато легше, ніж одного тижня в нього буде в один день, іншого тижня в інший день і так далі. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу, тому що дуже багато вчителів чи навіть шкіл, е, це рекомендують, як, знаєте, свою фішечку, навпаки, типу, ой, дивіться, які ми молодці, е, ось, ем, а, а студенти раді й старатися, знаєте, такі, ой, так класно, буду обирати собі кожен тиждень графік. Нічого класного немає, зільєтеся знову. Вже ж не перший раз, правда, зливалися з навчання? А ось зараз ще більше шансів з нього злитися. І це не я просто так кажу, є от наукові дослідження, які це підтверджують. І виходить, що замість того, щоб свої сили інвестувати в навчання, в обробку інформації, наш мозок свій ресурс інвестує в те, щоб прийняти той факт, що у нас немає цієї рутини і кожен, е, м, е, кожен тиждень у нас новий графік. Розумієте?
Е, на превеликий жаль, у нас навіть була така ситуація, коли в нас був студент, і він припинив співпрацю з нами і сказав, що він припиняє і йде займатися з репетитором, тому що з репетитором можна відміняти заняття. У нас також можна іноді відміняти заняття, але це де ось так, знаєте, такі хочу йду, хочу не йду і так далі. Є певні правила, є певна структура. Тому дуже важливо цього дотримуватися. І мені так було шкода цього студента відпускати, тому що я розуміла, що людина йде туди, де насправді йому не буде, м, корисно. Це було просто, мене аж серденько боліло. Тож чекаю, поки він повернеться назад. Зазвичай такі повертаються через якийсь час, через пару років. Ем, без, ем, на превеликий жаль, без прогресу. От ходять десь, а прогресу немає. Отаке також буває. Ну, але що зробиш? Е, так, і також в дві тисячі десятому році було проведено дослідження Далмана, яке підкреслює, що передбачуваність – це антидот е, до стресу в системі гіпоталамуса, гіпофіза і наднирників. Тобто, що це означає? Ритуали – це те, що стабілізує психіку і відкриває шлях до нової інформації. Уявляєте собі? Тому в нас на наших заняттях є певні стабільні речі, які е, ми з кожного уроку, це одне й те саме, те, що ми пропонуємо нашим студентам. Це не означає, що весь урок він однаковий. Ні, звісно, звісно, має бути ось цей ефект новизни, щоб тримати вас зацікавленими і так далі. Тобто це все є. Але, але в нас є певні речі, які є стабільні. Наприклад, кожного уроку, по-перше, всі наші викладачі мають такий певний дрес-код, і всі наші викладачі приходять на заняття з ем, червоною помадою. Що це означає? По-перше, є дослідження, які доводять, що якщо мій мовленнєвий апарат буде яскравішого кольору, буде виділятися, ви будете більше сфокусовані на тому, що цей рот вам говорить. Це по-перше. Е, ось, е, том, і тому, знову ж таки, для самого студента, та, тобто це є така певна стабільність в картинці, це дуже важливо. Ем, далі, наступний момент, у нас є ось така штука, зараз я вам покажу, чи не покажу, зараз один момент. Бачите, це тому, що в нас ем, етер, а не запис. Але тут дивіться, як живенько все, правда? Я сподіваюся, вам тут не дуже шумно. Угу. Добре. Так, ну що, поїхали, поїхали. Що тут у нас є? А, дивіться, в нас є ось такий пакунок.
У нас є ось такий пакунок. Так ось чому у вас завжди червона помада. Так, так, у нас у всіх викладачів така. До речі, це також нам дозволяє, якщо хтось, нам це також дозволяє підтримувати ось цю рутину і стабільність. Знаєте чому? Тому що, дивіться, вчителі також е, люди живі, <laughs> правда? Вони, буває, їздять у відпустки, вони, буває, хворіють, ем, вони, буває, звільняються. Е, ось, чи їх звільняють, по-різному буває. Е, тож, е, коли викладач, наприклад, поїхав у відпустку, е, ми не зупиняємо навчальний процес. Тому що, знаєте, сьогодні студент поїхав у відпустку, завтра викладач поїхав у відпустку, а потім ми подумали, взагалі, <laughs> візьму паузу. <laughs> Розумієте? Е, і, і немає ось цієї стабільності. Е, тож, на, е, ми зазвичай, у нас приходить інший викладач на заміну. Та? Тобто приходить інший викладач на заміну, е, і е, тому е, самим студентам також легше адаптуватись до викладача на заміні. Знаєте чому? Тому що викладач на заміні також приходить з цією формою, яка в нас є, розумієте? До речі, не, до речі, не дарма в багатьох авіакомпаніях є також в дрес-код, входить червона помада, та, е, щоб коли стюардеса говорить щось людям, особливо в критичних ситуаціях, щоб вони знали, на кого їм зорієнтуватись. Не у всіх авіакомпаніях є, є таке, але в багатьох. Так ось, нашим студентам ми відправляємо ось такий пакунок, SmartPack. І кожного разу, коли в нас починається заняття, студент має одягнути собі ось такий браслетик. На браслеті в нас написано «Вірю в себе і в креативну освіту». Ось такий браслетик. Тобто урок почався, студент браслет одягнув, та? Урок завершився, студент його зняв. Тобто таким чином ми також сигналізуємо нашому мозку, зараз у нас час на навчання, ось тут його немає. Знову ж таки, бачите, у нас є певні ритуали, певна рутина, і це мозку дарує спокій, впевненість і, відповідно, надає більше ресурсу на опрацювання інформації. Розумієте, про що я? В ідеальному світі потім студент має, коли він робить домашнє завдання, сісти за домашку, знову одягнути браслет, зробити домашнє завдання, зняти браслет. Та? Тобто, знову ж таки, нашому мозку тоді буде легше сфокусуватись на це все. Але більшість студентів забувають, коли вони роблять домашку про браслет, тому якщо ви наш студент, я вам про це нагадую ще раз. От, але на уроці всі одягають. Далі, в нас кожен урок починається з того, що ми повторюємо слова, які були в нас до того в курсі. Не просто минулого заняття, а два уроки тому, три уроки тому, чотири уроки тому, п'ять уроків тому і так далі. Так, точково, це не займає півуроку, але ми перевіряємо обов'язково і робимо revision вокабуляру, який в нас був до того. Е, Бачите, знову ж таки, це кожен урок на початку уроку, це те, що в нас є завжди стабільно, ось постійно. Для чого ми це робимо? По-перше, ми займаємося з дорослими людьми, і ми розуміємо, що дорослі люди, їм немає коли е, вчити ту е, англійську вдома. Та? Тобто, да, звісно, вони приділяють певний час цьому, але ну, в них не так багато часового ресурсу. Тож, для того, щоб ми все-таки, знаєте, не просто вивчив, забув, вивчив і забув інформацію, ми працюємо із тим, щоб регулярно повторювати цю інформацію. Є різно багато технік, але ось одна із них – це така. Кожен урок на початку ми з цим працюємо. Це перше. І, відповідно, це нам що дає? Ось цей антидот до стресу. Розумієте? Студент знає, в нього є от стабільність якась, рутина, щось, що він може передбачити. Далі, під час самого уроку, є дуже багато всього вже новенького. Та? Тобто ми вже там по-різному працюємо зі студентами, там вже відрізняються уроки один від одного і так далі. Але в кінці заняття кожен студент знає, що нам потрібно підсумувати вивчене, та? Тобто і в нас завжди є певний підсумок вивченого. Як відбувається підсумок вивченого? По-перше, викладач запитує. А, в нас є таке правило, пам'ятаєте, ось у нас є цей браслетик, ось він у нас блакитненький, власне, це наш корпоративний колір. І викладач запитує у студента, що ти згадаєш з сьогоднішнього уроку, коли ти навколо себе в реальному житті побачиш щось блакитне. М? Класно? От, наприклад, в мене є там он, стілець є блакитного кольору, зараз вам покажу, можливо. Ось, бачите, стілець блакитного кольору. От, це означає, що, о, я побачила стілець, значить, я згадаю якесь слово, яке я там вивчила на занятті і так далі. Тобто, е, і ми завжди підсумовуємо наш урок ось таким чином і просимо потім студентів, коли вони в своєму житті бачать щось блакитного кольору, вони мають згадати е, якусь граматику чи слова з уроку. Тож, давайте ми підсумуємо. Сьогодні ми поговорили про різні наукові дослідження, які доводять нам дві речі. Перше, при зменшеному когнітивному навантаженню ми отримуємо кращі результати під час стресу. Тобто під час стресу ми маємо зменшити когнітивне навантаження, і тому результат буде кращий. Тому не бійтеся ось цих занять раз в тиждень.
Е, н- с- собі також об, об- більш обмежуйте, та, ставте собі менші цілі, і у вас будуть більші результати. Це дуже важливо. І це не моя фантазія, та? Наукові дослідження нам говорять так робити. Будемо їх слухати. Хто ми такі, щоб їх не послухати, правда? Наступне, а, це рутина і ритуали. Та? Тобто, тому що нам це дає відчуття стабільності, відчуття стабільності породжує відчуття безпеки, і е, відчуття безпеки впливає на здатність вчитися і підвищує її. А, тому, знаєте, ритуали – це як обійми нашого мозку. Ми йому такі, типу, все добре, все прекрасно. От, е, тому с-, е, психіка стабілізована, і в нас е, відкриті шляхи до сприйняття нової інформації. Ем, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, перше, чи було вам це цікаво? Друге, е, чи продовжувати саме цю тему? І третє, на яку тему ви хотіли би ще, щоб я записувала для вас відео і виходила в прямі етери? Я думаю, що це все-таки, це, знаєте, е, відродження цього YouTube-каналу почнеться, е, все-таки з прямих етерів, не з записів відео. Мені більше подобаються прямі етери, якщо чесно. Тому буду вам вдячна також, якщо ви тут будете щось коментувати, з'являтися тут і так далі. Дуже цікаво, дякуємо, дякуємо вам, так приємно. А, так, чудово виглядаєте, дякую за відео. Яка молодь показує так, я покажу вам так. <laughs> Все, я побігла, до речі, тому що зараз в мене урок англійської, моєї англійської. До речі, до речі, якщо хочете, я вам тут якось розкажу, як я шукала собі викладача, як викладачка англійської шукала собі викладача. Це капець, як було складно, <laughs> я вам кажу. Якщо вам буде цікаво про це, то я також зніму для вас відео. Все. Так, як мені виключити? Я вже так давно, слухайте, не робила ці стріми, я вже все забула, що тут його робити. Дякую, хто був сьогодні тут.